You have the time of your life, every single night, the confetti's raining down. You put your hands to the sky, center of the crowd, you're the talk of the town. And I tell myself I don't want that, what glitters isn't gold. I tell myself I don't need it, 'cause I'm fine on my own. But I hate being on the outside looking through a window. I say I don't want it, but I'm so full of it. I wanna be the life of the party. I wanna dance with somebody, be cool. I wanna be the life of the party. I wanna hold on to somebody, be cool. Living your life through a lens, perfect pretending. You think no one can tell.
Он дитина і Бембі ходить попід вікна. Так, заїхала я в доларовий, фольговані такі формочки купити на заморозку. О, джип без дверей. Десь вони тут мають бути, де посуда. О, бачу, в кінці. Ось. Зараз виберу декілька штук. Всі вони по долару двадцять п'ять. І по дві штуки вони продаються. Візьму ось таку кругленьку. Ось такі візьму також. І хочу великі. Ось. І такі великі візьму. Так, ідеально. Ще хочу дитині, о, бачу, таку тарілочку з трубочкою для пластівців взяти. Он, такі. Так, такі з мультяшними героями. Зараз я пошукаю. Он, візьму з цими супергероями. Він їх останнім часом полюбив. Туди просто пластівці закидаються, заливаються молоком, і молоко з трубочки п'ється. Він таке полюбляє. Є ще тут такі от формочки для морозива. Візьму і їх. Так, сьогодні ми заїхали ще в один секонд-хенд Goodwill. Є дуже багато товару в коробках. Гойдалка для новонароджених за п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Крісла ось такі барні за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
Ще адреса одержувача тут. Цікаво, що це за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Відкрила я цю коробку, і тут таке красиве крісло. Знайшла тут упаковку нових таких каструль за чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ми схожі купляли в Ікея, але ці значно якісніші. Серед коробок я знайшла ось такий стелаж кутовий за п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Багато дрібної техніки. Ось знайшла новенький зволожувач повітря Ровента за вісімдесят дев'ять доларів. От популярна американська капельна кавоварка за вісім дев'яносто дев'ять, чотири дев'яносто дев'ять. Знайшла таких дві корзинки. Хочу на холодильник покласти. Ця кривенька якась. Ручки кривенькі. два дев'яносто дев'ять. Така за долар дев'яносто дев'ять. Правда, темна, але дуже якісна, красива. Ось такі зачухані крісла по три дев'яносто дев'ять, шість дев'яносто дев'ять. Є тут і пилососи для карпетів за сім дев'яносто дев'ять. Ми теж такий купили, похожий, за десять доларів. І ось такий звичайний за дев'ять дев'яносто дев'ять. Тож, якщо ви новоприбулі і шукаєте дешеву техніку, вам в Goodwill. Він чотири дев'яносто дев'ять. Хочу взяти для сина. У нас вже є мегаблоки. І візьмемо ще ось цю корзину. Такий гамак для купання. А, за скільки? дев'ять дев'яносто дев'ять. Іду ще гляну в ряди, де одяг. Можливо, щось цікавеньке знайду. Ось наші покупки з Goodwill. Татко обрав ось такий пилосмок. Це щоб прибирати в салоні автомобіля за два дев'яносто дев'ять. Я знайшла там шорти. До речі, нещодавно я робила огляд покупок із Таргета і показувала там ось такі шорти бежеві. Вони коштували двадцять два долари. А ось ці того ж бренду, та ж сама модель, новесенькі, з бірочкою, я знайшла за п'ять двадцять дев'ять. Дуже сподобалося, довжина по коліну. Гарні. Е, обрала ще ось такий топ. Коротенький, із зав'язками. Хочу носити його з білими шортами, які купила в Таргеті. Та й, в принципі, можна з цими джинсами носити. Дуже сподобався, дуже гарно лежить на тілі. Е, ці шорти з високою посадкою, білі також. Оголений живіт буде ледь помітно. І взяла ще ось таку коротеньку футболку Puma. Така пудрова. Буду носити її із спортивними шортами і джогерами.
Коштувала вона, ця футболка чотири дев'яносто дев'ять, топ долар дев'яносто дев'ять, шорти п'ять двадцять дев'ять. І взяла ось таку корзину за долар дев'яносто дев'ять. Хочу в ній зберігати різні смаколики на холодильнику якраз. Її туди можна помістити. І взяли ось таку корзину, в якій мегаблоки від Fisher Price. І є декілька, бачила, Lego Duplo за чотири дев'яносто дев'ять. Зараз це все розріжу і разом з цією корзиною в ванні вимию ретельно і посушу. От такі у нас покупки. Кидати. Так, Тимко буде зараз купати свої кубики. Так, Тимко, кидай. Тут у мене готуються бельгійські вафлі. Ось такі гарненькі, пухкенькі. Ось уже чотири штуки напекла. Ні, п'ять, одну дитина з'їла. Ось суміш на вафлі. Буде ще, напевно, чотири штуки. Зазвичай вісім виходить. А це суп із червоної риби консервованої я приготувала. Жменьку рису кинула, картоплю, моркву, лавровий лист, цибуля, чесник і суп готовий. Буквально хвилин п'ятнадцять. Є у мене ось такі втомлені банани і полуниця. І щоб воно геть не пропало, хочу заколотити он в тому блендері фруктове морозиво дитині. Він його дуже любить. Так що буду тішити зараз свою дитину. десять хвилин і морозиво готове. Через дві години можна буде вже їсти. А ось і через дві години маємо таке морозиво. Вийшла з душу, а тут он таке твориться, просто очманіто. У нього тут своє містечко. Поскладав тут свої машинки, Hot Wheels, і он там машинки. Це, до речі, ті мегаблоки, які ми купили за п'ять доларів. Він ними бавиться весь час, коли вдома. Він дуже їх любить. Він взагалі любить Лего і велике Лего. Вон воно там у нас стоїть в куточку. Оту зелену скриню і жовту ми привезли з України. Перед поїздкою ми дуже багато іграшок відправили в притулок Марті Левченко, віддали в садок наш, братам його.
І он казала, що не будемо вже так багато купляти того. Бачу, тут уже теж іграшок назбиралося. Ясно, чому ці знаки тут. Я вийшла з душу, а він отут поклав їх, щоб я туди не йшла, не турбувала його.